Що?
Поняв? Пробую. Офігенний пістолетик.
Так, що, куди йдемо? О, до речі, ми тут недалеко від королеви. А її нема, все нормально. Бать, диви, як там все горить.
Так отут ми. Ми так були, буквально вилізли, тут та королева, я в неї випав.
Та, і ми тут почали с'ябуватись отуда.
Туди.
Йдемо. Направо, наліво.
Йдем. Давай на жовту цю А, блядь, я би такий, що.
Йдемо на тавер.
Ну ладно, йдем. На тавер. Ну, там от на тому спавні сусідньому вже, походу, ботів пиздять. Цікаво, що в нас. Оп, там ліпер. Мені здається, я...
Йдемо.
що, така хуйня, що один або два ліпера взагалі на катку.
Там от прохід є, можемо сюди вроді зайти до гори.
М,
Давай попробуємо.
Там нема зіпки, то есть.
А мені здається, знаєш, що, що- як вони цей? Якщо десь сліпера вб- то з великою з великою ймовірністю може, типу, приземлитися новий.
А, і новий прилітає.
Коли оцей снічер, він. е,
Бать, тут тунель такий.
Буду атакувати. Боже, коротше, знайшов е- від цього. Від Ярич знайшов, пам'ятаєш, такі були
Стрільба.
е, з цим смаком печеньки такі маленькі, що ми з цих фігурок могли складати.
О, наверх. А, ну.
От знайшов, боже, які вони добрі.
О, там вже фаєр від... один полетів. Чи флаєр. Йдем, йдем. Зараз тіпам на... наваляємо, блядь, тут.
Або наваляємося.
Бачу дим. От звідти, там десь флаєр один був. От тут, там рокетір, походу, їх пиздить. Да. Бачу рокетіра.
Може, може під шумок доб'ємо їх?
Да-да-да. Я, я, я це, це і пропоную.
Ми ж рейдери буквально. Ге-ге. Ми гниди.
Бачу. На спавні. Прям в проході. Вони від, від цього никають. Від рекетіра якраз. Блять, на мене оса.
Крутий пістолет. Мені подобається бордата. Як додаткова пушка, вообще мега роз'єб.
Ще один.
Підпалив. Рокетір не димиться, пацан.
Та-да, нам треба впрягатись бігом. Нас боти відволікають, сука.
А зі спавну тільки один вихід, да?
Да. Ми ж там спавнили вже з тобою. Тунель тупо. Отам вони. Ну я бачив принаймні там його. Типа.
Блін, подиви на це.
Що?
Та перекоти поле пе- перед лицем перевикотило.
А, поняв, поняв.
Я такий трошечки наклав штани.
Блять, оса ще одна близько.
А тут якийсь прохід є внизу.
Рекетир думи, димить. По мені, по мені, по мені, зі спавну, зі спавну.
Вот я.
Уїбав, щит зніс. Ти нахуй, блять, bot йобаний. Я підпушую.
Ти чув, як, ти чув, як я стріляю?
Чую, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук.
Офігенно. Типа бурлета. Слово бюлет, напевно. Ще щось.
Ви тут?
Я, я над тобою.
Я гранату кину.
Guys, hello.
Я їх не бачив.
Don't shoot, guys. I'm coming in. Don't shoot. Та не стріляй, ну нащо?
О- Окей, окей.
Не я.
We're coming in.
I'm without gun, guys.
Ой, блять, я місклікнув.
Don't shoot. Don't shoot, guys. Hello. You're here? I'm coming alone. Don't shoot.
Ловушка, блядь.
Поняв, вони не дуже мирні.
Приймаємо.
Понял.
А знаєте, що я зараз роблю?
Що?
<laughs> Я зараз міну бахну тут.
Вибіжу гранату.
<laughs>
Став тут на траву.
Ні, та вона на нас теж зреагує.
Да, нам треба вийти звідти.
Міну якусь розбив їхню, походу.
Чекай, Свят, я ще гранату закину на ліву сторону.
Бачу, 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 бачу.
Залітаємо. Хорош.
Я не знаю, нокнув, не нокнув.
Нокнув, нокнув. Фаєр вилетів.
Я просто постріляв, у мене я на reload і цей.
Походу він один. Походу його тімейта йобнули. А, все, він, ви- він здався. Він, боже, він, він вообще пустий. А, п'ять адреналінів, я два візьму. В нього синій пістолет. Свят, забирай.
Ніфіга.
Е, На середніх патронах.
Пістолет я візьму другий.
На середніх патронах.
Пістолетик як заберу.
Я йду другого пошукаю. І Свят, е, захилься е, цими.
А в нього вломаний пістолет ноль.
А, в ноль? Ну, візьми з собою його, може, в safe pocket. Е, Bot, е, bot, bot, блядь, який bot, нахуй?
А, а не можна.
Тіп! На, на виході зліва зразу. Я щит е, ресаю. Е, Пушить, пушить!
Блять.
Два!
Сама справа.
Збив щит типові. Двоє їх.
Чекай, бо в мене тріснув щит.
Два зліва.
З ними ще хтось стріляється, походу.
Ти мої роботи.
Треба похилитись.
Ні-ні, шотить прям.
Ага.
Захильтесь і просто ви біжите мене розмінювати, поняли?
Давай, давай, чекай, не спіши.
Я з перекатами, з цією всією херньою, да-да.
Не спіши, не спіши, я захилюсь до фула. Вот вибухи якісь. Так, я готовий.
Чекайте, я теж тоді.
Так, все, перезарядіть, перезарядіть пушки.
Блін, шко... шкода цей щит великий юзати, але.
Мені теж було шкода, я його заюзав.
О, там десь. А ніфіга!
Над нами, на горі.
На горі, на горі. Збив щит.
Nice!
Нокнув.
Ще є? Є ще!
Ще, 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 він з кимось стрілявся. Я добиваю
Два,
Зверху, зверху!
цього.
два! Уїбав!
Без щитів!
Ще один. В, в диму, в, диму, в диму, в диму, тамо. Прям в диму.
Ззаду, ззаду! Зайшов всередину!
Бля, рокетір, рокетір, рокетір мене б'є!
Тікай, Свят, тікай.
Всередину зайшов!
Мене вбили.
У
Мене
Живи, я цього
бункер!
вбили.
доб'ю.
Мене вбивають. Пацани.
Їх тут двоє ще!
Я ж кажу рокетір, пацани.
Я розумію, біжу.
Блять, а чого ви його не відволікли? Піді мною рівно один. І один ро...
Яке не волі відволікли, він мене званшотив і бункера.
нокнутий. Руслан, підніми спочатку Свята.
Я біжу до нього.
Рокетір е, летить за, тім, за тіпом. Ні, на Руслана!
Один в під...
Чи він на Руслана загрився, а не на тіпа, який біг, блять, попри нього? За автобусом он там.
Дякую.
Чувак один в підвал той забіг, там, де ми були.
Так, я бачу.
Добре, ми його потім заїбашимо.
Чекай, бо він на мене забайтився.
Ні, не, не ресай мене, тікай! Живи! Якщо ти помреш. А, ні, Свят ще живий.
Я живий.
Тоді можете хтось попробувати мене реснути.
Чекай, я вб'ю цього чувака нахуй. Чи палатку дали.
Він за. Він там був за цим, за автобусом отамо.
Я вбив його.
Руль на тебе, ракета!
Блядь, вижу.
Дрона.
Я до тебе переповзу. Блять, мене хп дуже мало.
Все, я упав.
Ти можеш переповзти?
Я стараюся, але в мене хп дуже мало.
Я можу, бо мене ракетою, блядь, просто я. Я тут в машині цій.
Бать. Я думав, що ракетір, от він по тобі хуярив, він... я думав, він пере... Флаєр там далеко.
У мене чувак!
Єб... А, е, Свят, піднімай. Ракетір тут, над, над нами.
А, все, він мене вбиває.
Бля.
Блять.
Ай, короче, блядь.
А в мене майже хп якраз закінчилось.
Я казав, там...
Та я його за ним і біг.
Треба було втік.
Я за ним і біг, за цим чуваком.
Він в автобусі зліва від тебе.
Я знаю.
Тікайте, ховайтесь.
Мені треба захилитись перше.
Це той підарас, що пригнув в яму там, що ззаду нас був.
Ні, а це інше, я за цим біг.
Ні, це інший.
Тоді не знаю.
Блять, в мене одна мала хілка лишилась.
У мене були нормальні
А, ні, є ще одна
Мен...
щити, типу, відхилити.
велика. Ну, синя. Але я не можу її поки заюзати.
Що ти не туди дивишся, а туди, та.
В автобусі на дорозі він був.
Я розумію.
Одного на дорозі я вбив всередині.
Бачу його, він рухається всередині, в автобусі.
З двох сторін просто.
Зараз я його не бачу.
Збив йому щит. Нокнув. Ні, не нокнув.
Вирубив, вирубив, ти щит йому тільки збив.
Виробив.
Все, це походу ластовий.
Ні-а.
Чого?
Вообще не.
Fumé votre pote, hein.
Е...
Vous avez la haine, pas j'ai fumé votre pote, hein, cette salope. Regardez, regardez, regardez votre pote là où il est. Ah, il dort, ce fils de
Не стійте разом. Ще гранату кину
You
pute, regardez,
піде.
have a teammate?
je l'ai mis sa mère.
You have a teammate, mate? What the fuck?
Ah, c'est ton pote,
Та вбивайте його, що ви, блядь, хуйню страдайте?
Speak English!
regarde ce que je lui fais, gros bâtard.
Speak English, I don't... Bro, I don't speak frog language.
Типа лох.
Croissant!
Так, хілки треба, блядь, бігом з них підняти.
Менше.
О, потрошки, потрошки, у мене патронів дуже мало.
А чого я не можу Руслана лутати?
Я пустий, напевно.
Може того, що я тут на ньому стою і. Так, я йду того полутаю, ти Руслана лутай.
Може, в Руслана хоч якась хілочка є.
У мене були хілки, три хілки вроді.
Хілочка, щит, блядь. У мене щит вже нема чим
І
Блін.
ресати, бач?
щити були ті, що ремонтувати.
Ого, ніфіга.
Я тут, блядь, стільки типів положив, нахуй. О, рейдер кеш.
Не тут. А. Він тут коло стінки там, коло того дерева справа.
То я теж там, я теж там не, не фігово розкрутив. Я, я типів так понокав потужно, блін, але мене <laughs> зразу положили.
Граната. Бінти. Середній щит, це тобі не треба?
У мене є.
Почув.
Мені треба, воскреси мене.
Ага. Так, десь тут я йобнув, типа.
Справа, ото, ото, ото прямо, от, от, ото.
Аво, бачу. Ні, це не він. Це якісь коріння.
Зліва, тут внизу мав бути.
Аво, бачу.
Або внижче.
Одного, одного.
Бачу, бачу.
Одного я прям нокнув, він впав туди, його до...
Отам шукай десь внизу. Ні-ні, він десь тут має бути там.
А ну тихо, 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 тихо. Од, один в цьому, Ерка, в прям... Ем...
Всередині.
Ну, був, по крайній мірі.
Ну, Ерка, йди наліво там, почекай там машини.
Але він. Але він сповз.
Коло машин мав один мертвий бути, я його мав кока.
Але він сповз. Да-да-да-да-да. Я якраз туди йду. Бо я тут теж по типах стріляв. О, є. Я тут теж по типах
Це не цей.
А це, це- оцього я вбив.
стріляв.
Що ти лутаєш зараз?
Бурлета в нього є ще одна, Свят.
Я знаю, я її не піднімав. Візьми, ну дуже крутий пестик.
Я знаю, я вже стріляв з нього. Це той, що на старті дається. Ну, в, в туторіалі. Чекай, отут десь між машин, що я пам'ятаю, блядь, я, я нокнув, типа.
Ото-то прямо, прямо.
Я прям з.
Ні-ні, справа від тебе. Ото-то шукай.
Да?
Ні-ні, тут зліва, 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 зліва. Тут шукай десь.
Чекай, що.
Ерка, давай, давай що тобі.
Він коло камнів був.
Я отут з цієї скали тут.
Тут під цим кактусом.
Аво. Я з цієї скали якраз теж і по них стріляв.
От кажу.
Єбать, оце нормально це.
А я, а я от сюди під низ забіг, побачив тіпа і зразу його, ну, я його просто розвалив з цієї бурлети.
Чому мені не показує арки інвентар?
Дуже потужний ствол.
Не знаю.
А, а чо мені? Я хочу дивитись за грою, алло.
<gasps> Кулемет! Які в нього патрони? Медіум. Свят, тебе є медіуми?
Є?
Е, яка в тебе друга пушка?
Ніяка.
На.
Ладно, ви, коротше, дограваєте.
Торренте, це оцей, єба.
Це кулемет. Легкий кулемет. Е, я ще бачив, здається, в якихось.
Ой-ой-ой, <laughs> зразу на перегруз.
Я, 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 я якогось типа бачив ще цей.
А.
Е, середні патрони.
Та я тупо на перегруз зразу впав, глянь.
Йдем ще всередині долутаємо типів.
Я, я би такий, що я би.
Чи ти вже там вже був?
А, в мене loadout сорок, а не сорок п'ять, бо я з цією фігньою.
У мене сорок п'ять, але в мене теж перегруз. Бо я середній ще щит взяв.
Блін, над нами цей хер до сих пор літає.
Я всередину спустився. Свя... Що, як тебе? Руслан каже, що він тут бачив, типа. Ти рокетіра хуяриш це, да?
Угу. Тікай, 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 тікай.
Я всередині, я всередині. Я тут більше нікого не бачу.
Я там вже був.
А, ну що не казав. Так, в мене п'ять адреналінів, блядь, я їбашу адреналін і біжу до тебе. Ти там в нормі?
<laughs> Я?
Тікай, тікай, тікай!
Йо, ти мені в кабіну. Ого, я аж. Тікай від.
Він прям перед цим, перед входом, блядь.
Да.
Чекай, де мої щити? А, во.
Його там фігня добити лишилася, він вже повністю димить.
Просто нам треба попасти так, щоб він, блядь, на не цей, нас не вбивав, нахуй.
Торренти двадцять лишилося у мене. Але пушку не можна в safe slot поставити, до речі.
Ні. Дохіль цей. Щит.
Да-да.
Heavy ammo викидає, нічого не каже.
Ну. А, просто щось я провтикав, що у тебе цей.
Так, мені треба два кіла чогось викинути. Блядь, blueprint.
А в мене навіть нема що викидати, у мене, у мене ще щит є середній.
Anvil. А я, с- я, я, ні, Anvil не буду розбирати, то що я вже більше не можу купити.
Поломаний, але є.
А, в мене є бінти зайві можу викинути.
У мене є оцей, оцей венатор, що ти мені дав, блін.
А, Свят, на чотири адреналіна скину.
У мене є чотири.
Бери ще. У мене перегруз просто дуже сильний.
Не треба. У мене, мене перегруз, мені треба.
А, та? Ну я викинув.
У мене не сильний, у мене сімсот грам.
А, я, я стак патронів викинув.
А він куди? Він, він полетів, він полетів в сторону.
Добре, чекай, я заберу йду адреналіни. І бандажі.
Може, йдемо на вихід, га?
Дем, дем, я ж його пінганув, от зелений, зелена мітка.
Та збоку зразу. Де?
Блять, та він там. Їбать флаєрів, подиви.
А ця ракета вже полетіла.
Ні, ні, два флаєра було тільки що. Ну непогане пвп, блядь. Щоб мене не нокнули, нахуй, було б вже. Е, Бачу, типа! За з правої, з правого кута будівлі цієї, зверху.
Де саме? Якої саме будівлі?
Вот я пінгую.
Поняв.
От там з, з правого кута був.
Ти викликай, я тут під кемперю.
Виглядував чисто з-за кута, він, походу, може це якийсь ластовий з цього паті. Чи щось типу того. А може я, блядь, шизофренік. Так, зараз ракетір може до нас ще прилетіти, так що май на увазі.
Блін, на мене хорнет летить.
Бачу. Збив йому броню на верхньому цьому.
Все, все, все.
Я не знаю, бурлета, ну прям супер крута. Я не знаю, мені подобається. Але от якийсь компенсатор би на неї получше, типу, щоб не так сильно задирало в небо.
Не бачу його, певно, чекає. Або, блядь, мені реально привиділось. Чел в синьому одязі був.
Я не бачив того, який.
Синій кражу, останній був той, що ви в автобусі вбили.
Ні, я бачив тільки що тут. Якщо ми його вбили, то це не.
А.
Це, напевно, тип, е, з- який був мене в- нокнув в спину, коли я цей.
Я зажимаю.
Мене рокеті... мене рокетір, да, мене рокетір, поняв, підстрелив був, і він мене в спину просто з, ну, якоїсь снайпи чи що.
Ну-ну.
А в цього такого, такого не було нічого.
Nope. Negative.
Не їбу душу.
В цього нічого такого не було, що типа, ну, та якби снайпа.
Фу. Угу.
Мене зі снайпи бахнули, і я, коротше, упав, і мене руля оце підняв.